Ковчег. Цей науково-фантастичний серіал розповідає про членів екіпажу космічного корабля, відомого як Ковчег-1. Його екіпаж змушений покинути рідну планету, яка після трагічної катастрофи стала майже непридатною до життя, та вирушити на пошук нової домівки. Зрозуміло, що багатьом членам Ковчега важко змиритися з думкою, що вони більше ніколи не побачать свою рідну домівку. Водночас вони відчувають страх перед майбутнім, оскільки невідомо, чи вдасться їм колонізувати нову планету. Усе це призводить до різних конфліктів між головними персонажами, однак заради досягнення спільної мети вони повинні взяти себе в руки і діяти спільно. Шоуранерами проєкту виступили Дін Девлін та Джонатан Гласнер, який свого часу написав сценарій до серіалу «Зоряна брама SG-1». Одну з головних ролей у серіалі виконала Крісті Берг, більш відома за ролью доньки Едварда і Белли із мильної драми «Сутінки». Розробники нового шоу сподіваються, що воно зможе стати гідною заміною серіалу «Простір», а так це чи ні, можна дізнатися вже з 1 лютого. Дорогий Едвард. Цей драматичний серіал є екранізацією одноіменного роману Енн Наполітано, що вийшов друком у 2020 році. Як і в книзі, нам покажуть історію 12-річного хлопчика, який єдиний вижив у масштабній авіакатастрофі. Герой намагається оговтатися від жахливої трагедії, в якій він втратив своїх рідних, та адаптується до нового життя. Разом із головним героєм впоратися із трагедією намагаються й інші особи, близькі родичі яких також загинули в авіакатастрофі. Про долі цих людей розповідатиметься в окремих сюжетних лініях. Творцем серіалу виступив Джейсон Катімс, а образ головного героя втілив молодий актор Колін О'Брайен. Інші ролі виконали Тейлор Шилінг, зірка таких проєктів як Пем і Томі та Помаранчевий хіт сезону, а також Конні Брітон, яку ви могли бачити в американській історії жахів та Білому лотосі. Вийшла нова драма 3 лютого на Apple TV+. Мій тато мисливець за прибульцями. Якщо ви у пошуках нового сімейного мультсеріалу про космос, то свою увагу можете звернути на цей проєкт. Його творцями є Еверетт Даунінг та Патрік Харпін. Розповідає він історію брата і сестри, що намагаються провести час зі своїм батьком, якого вони вже досить давно не бачили. Заплановані вихідні діти хочуть провести з користю та більше дізнатися про свого тата. Таке безневинне бажання призводить до того, що вони випадково дізнаються про те, чим насправді займається їх батько. Виявляється, що він не просто звичайний водій вантажівки, а більше Боба Фетт, який керує космічним кораблем, а в перервах між цим полює за головами поганих прибульців. Зрозуміло, що крім багатьох погонь, перестрілок та подорожей різними планетами, автори нового проєкту не зможуть уникнути і сімейної моралі, тому будьте готові до з'ясування відносин між батьками та дітьми, а також до пафосних фраз про важливість інституту сім'ї та необхідності підтримки один одного. Вийшов новий мультсеріал 9 лютого на платформі Netflix.
Червона троянда. Цей драматичний фільм жахів є доволі актуальним в наші буремні дні, оскільки його головною темою є одержимість підлітків своїми смартфонами. Жанрова приналежність проєкту свідчить про те, що покажуть нам далеко не радісну історію, тим більше, що основується вона на подіях, які дійсно мали місце у реальному житті. За сюжетом, випускниця старшої школи Рошель Джон завантажила у свій смартфон підозрілий застосунок під назвою «Червона троянда», що потягло за собою непередбачувані наслідки. Головна героїня разом зі своїми друзями тепер змушені виконувати жахливі завдання, від завершення яких залежить як і їх життя, так і життя їхніх родичів та близьких. Цей проєкт від продюсерів статевого виховання вперше був представлений для британської аудиторії на каналі BBC ще влітку 2022 року. З цього часу він отримав досить неоднозначні відгуки критиків, інколи навіть діаметрально протилежні. Наприклад, його рейтинг свіжості на Rotten Tomatoes складає аж 100%. В той же час на IMDb його оцінили тільки у 6,3 бала. Свою думку про новий серіал ви можете скласти вже з 15 лютого, після того, як транслювати його почне вже Netflix. Дівчина й космонавт. Якщо ви втомилися від шаблонних американських серіалів, то можете звернути свою увагу на нову науково-фантастичну драму. Цей серіал увійшов до лінійки польських проєктів, які Netflix анонсував ще в 2021 році. Схоже, що стрімінговий гігант продовжує шукати перлини не тільки серед німецьких та корейських проєктів. Розповідає нове шоу про двох пілотів Нікодема та Богдана, які змагаються за серце прекрасної Марти, а також за місце у космічній експедиції. Водночас нам покажуть історію Ніко, який з незрозумілих причин полетів на Землю. Після свого повернення на космічну станцію через 30 років він зовсім не постарів. В першу чергу цей випадок привернув увагу деяких корпорацій, які ну прям дуже хочуть дізнатися таємницю молодості головного героя. Із промоматеріалів проєкту складається враження, що перед нами звичайна мелодрама, в якій фантастичний елемент виступає тільки десь на тлі. Однак режисер Бартош Прокопович та сценаристка Агата Малесинська обіцяють, що історія в новому серіалі добре написана і дійсно варта уваги. Переконатися в протилежному у нас із вами буде змога вже 17 лютого. Привіт, майбутнє! Цей фантастичний комедійний серіал розповідає про групу комівояжерів, які пропонують людям орендувати нерухомість на місяці за принципом таймшерингу. Такі, здавалося б, дивні послуги нікого не дивують, адже події розгортаються в альтернативному майбутньому. У цьому світі історія пішла іншим шляхом, в якій збереглася культурна ідентичність багатьох держав. В Америці все ще панує патріархат, жінки носять витончені капелюшки та займаються домашнім господарством, а чоловіки, одягнені в костюми трійки, відвідують елітні чоловічі клуби та рухають прогрес уперед. При цьому собак вигулюють літаючі дрони, а замість машин використовуються реактивні ранці, і все це без жодної шкоди для екології.
Режисером серіалу "Привіт, майбутнє" виступив Джонатан Ентвістл, а головну роль виконав Біллі Крудап. Водночас у проєкті взяв участь Хенк Азарія, більш відомий як голос багатьох персонажів із Сімпсонів. Вийде цей незвичний серіал 17 лютого на Apple TV+. Консультант. Ця чорна комедія є екранізацією одноіменного роману американського письменника Бентлі Літла, виданого у 2015 році. Сюжет серіалу розповідає про компанію CompWare, для якої настали скрутні часи. З метою оптимізації роботи керівництво наймає бізнес-консультанта Регуса Патофа, який повинен направити компанію у правильне русло. Однак згодом роботодавці головного героя з жахом помічають, що за допомогою різних сумнівних методів той зумів отримати безмежну владу і вже ледь не сам всім керує. Не дивлячись на таку зав'язку, в першу чергу новий проект досліджує складні стосунки, що під час роботи виникають між босом і працівниками. Усі тонкощі управління підлеглими та способи знущання над ними спробує показати дворазовий лауреат премії «Оскар» Крістоф Вальц. Компанію на знімальному майданчику йому склали Брітані О'Греді та Нед Вулф. Не менш відомим є і автор серіалу Тоні Басгалоп, на рахунку якого такі проекти, як «Дім з прислугою» та «Подорож на край землі». Усі 8 епізодів серіалу вийдуть одночасно 24 лютого на Amazon Prime Video.